Под завалом хтось остається.
Там десь людина.
Тут медики, все, бачу. Де, он. Да, ищем, ищем, под вопросом, діти тут ще, под вопросом. Да. Поверхностно, Андрей, пока ищи поверхностно. Будемо шукати дитину ще. Чи дитину, чи жінку, поки неизвестно. У нас один 300, один 200. Подтвержденных. О, є хто живий! Ну, давай попробуємо винять мужика, може, він прикрив собою. Попробуємо давай, може, він прикрив собою дитину.
Ноги присипані, його не видно.
Вдруг. Давай.
Руки. Нема, дивись, він відпустив, нема нікого. Іди, глянь, пусти, нема нікого.
Мужики, один человек под вопросом. Девочка, годов 15. Давайте рассредотачиваемся и шукаем. Раз, два, три. Сейчас, сосяди глянь. Шукайте возле папки, тут концентрируем, да. Вдруг повезе.
Давай, наверное, тут положимо.
Да, тут ложіть його, да, нічого страшного. Все, лежіть і прикрийте його. Уходи.